Вітаю вас на проповіді. Радий бачити всіх з цього боку. Не з того. Не спини тільки. Сьогодні у нас проповідь називається «Жива розмова». Молитва – це більше, ніж теорія. Не знаю, як ви, я дуже часто був на молитовних зібраннях різних. Ніч пильнування, молитовні зібрання. І я побачив одну штуку. Там дуже багато говорять про молитву. І мало моляться. Помітили таке? Проповідь займає багато там якесь обговорення, кожен висловлює свої потреби і мало моляться. Тому молитва – це більше практика, ніж теорія. Пам'ятаєте ці слова, дуже відомі, всі їх знають, всі їх цитують, коли мова йде про молитву, люблять їх і так далі. Хтось має, знає їх на пам'ять. Єремії тридцять три три. «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Розумієте, кожна молитва, справжня молитва, це якийсь незабутній досвід. Незабутній. Я не знаю, як ви, у вас були такі ситуації, що ви сіли, їсте, а потім думаєте, ви помолилися? І е, якби странно це виглядає, коли ви самі. Но коли не пам'ятають всі, чи ви помолилися. Ну, там пару людей сидить і не пам'ятають, а ми молилися чи ні? Ну, якби, таке якесь загальне замішательство було у вас? Ну, зустрічалися з таким? От я якраз говорю, чи можливо, і ви насправді помолилися, коли ви вже там, ну, якби, їда відхлинула від мізків, ну, якби вони стали майвільні трошки, процеси почали працювати, і ви згадуєте, ви ж помолилися. Скажіть, будь ласка, під час тої молитви перед їдою сталося щось таке? Про що тут говориться? І тобі відповім, і тобі відкрию велике, чого ти не розумієш. Якийсь такий досвід ви пережили під час того? Ви розумієте, що є молитви, вони непогані. Ну, тобто, не можна сказати, що це зло. Тому що в будь-якому випадку, коли ви звертаєтеся до Бога, навіть, ну так, дуже швидко, якось на бігу і так далі, це, ну, все одно це ви звертаєтеся до Бога, це непогано, це не є зло. Але коли Бог давав таке поняття, як молитву, він хотів щось, він хотів щось таке. Розумієте, він хотів щось оце, що ми пережили. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про молитву на прикладі, ми тільки три моменти подивимося в молитві, на прикладі одного пророка, який молився. Побачимо, як молився він. Пам'ятаєте такого пророка з Біблії, як Неємію?
Пам'ятаєте, він написав книгу. І от якраз цей Неємія, у першому розділі його книги, яку він написав, описана його молитва. Описана молитва, як він молиться до Бога. Давайте якраз цю молитву ми з вами розглянемо. Що сталося або що передувало цій молитві? І сталося, як почув я ці слова, сів я та й плакав, і був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога. Що сталося? До, до, пам'ятаєте? Будь ласка, хто, хто пам'ятає? До Неємії, де знаход... Давайте так, де знаходився Неємія у цей момент? Де? В Вавилоні. Ну, неважливо, це був Вавилон, це був Вавилон. Е, що, е, що сталося? До нього приходить хто? Приходять брати і звідки? І що розказують? Що там Єрусалим. В сімдесят років там ніхто не живе, він в запустінні, нікого там немає, все погано і так далі. І коли він це почув, він почав переживати і почав молитися до Бога. Подивіться, з чого починається молитва Неємії. Ну, щоб ви зрозуміли, у нього є переживання, в нього є біль, він постився, він, ну, е, у нього є переживання, він хоче Бога щось попросити. Але дивіться, з чого починається його молитва. Він пише, говорить, і сказав я, молю тебе, Господи, Боже Небесний, Боже великий та грізний, що дотримуєш завіта та милість для тих, хто любить тебе, та дотримуєш заповіді свої. Молитва Неємії, незважаючи на те, що в нього є потреба, починається із чого? Справжня молитва завжди починається із прославлення. Чому так відбувається? Чому інакше не може бути? Все дуже просто. У книзі Єлени Уайт написані такі слова. Молитва не, не зводить Бога к нам, а що робить? А возносить нас к нему. У молитві, справжній молитві, Бог бере вас на небо і ставить перед собою. У свій небесний, перед своїм престолом. Ви стаєте перед престолом Бога. І очевидно, коли ви будете в присутності Бога і бачите цю всю велич, ви не зможете не славити Його. Бо коли ти в молитві, справжній молитві, взира... бачиш велич Бога, ти не зможеш нічого не сказати.
Якщо це відбулося в молитві, у справжній молитві, то ти, коли піднімеш очі і побачиш всю цю велич Бога, то ти скажеш тільки те, що сказав, ти вельми великий, ти всемогутній. Ти знайдеш ті слова, у тебе буде литися прославлення Бога. Тому кожна справжня молитва, якщо ти дійсно переживаєш її, якщо ти дійсно молишся, якщо ти дійсно переживаєш це, Бог тебе піднімає, і ти дійсно в молитві, то твоє перше слово, яке буде від... виходити з твоїх вуст, буде слова прославлення. Тому що коли ти бачиш велич небесного, Бога Небесного, ти не можеш нічого не сказати. Тому зараз, дорогі брати і сестри, я хочу, щоб, сидячи на своїх місцях, декілька миттєвостей ви в молитві про себе прославили Бога. Його характеристику. У чомусь прославили Його. Помолимося. Кожен сам про себе. Можна звук включити на цьому? Амінь. Кожен із нас, коли він стає перед Богом і дивиться на нього. І що відбувається з Неємією потім? Ми читаємо. Після того, як Неємія побачив Бога у своїй молитві, логічно, що наступне він робить? Куди він дивиться далі? Куди далі він дивиться? На себе. І він каже, коли він дивиться на себе, після того, як він побачив Бога, то він краще бачить кого? І себе. І він бачить все в собі. І він каже такі слова. «І сповідаюся в гріхах Ізраїлевих синів, якими грішили ми проти тебе.
І я, і дім батька мого грішили. Ми сильно провинилися перед тобою. Наступне, що йде у справжній молитві, це щире покаяння. Покаяння без всяких, а може я не настільки і поганий. Покаяння, коли ти відкриваєш всього себе, ти відкриваєш всю наготу свого гріха перед Богом. Не скриваєш нічого. Ти кажеш, як є. І у справжній молитві, коли дійсно ти стаєш перед Богом, бачиш Його, хвалиш Його і потім дивишся на себе, то ти бачиш навіть те, що ти не бачив до цього. Бачиш ті гріхи, які були закриті навіть від тебе. І ти би ніколи їх не побачив і не побачиш, поки ти дійсно не побачиш Бога, щоб на цьому контрасті побачити повністю, який є насправді ти. Ти почуєш із небес, із місця постійного пробування свого, і простиш, і зробиш, і даси кожному за всіма його дорогами, бо ти сам знаєш серце всіх людських синів. Господь знає серце наше. І щоб ми пізнали серце своє, нам необхідно поглянути на себе його очима, побачити себе на контрасті з ним. Сьогодні у нас проповідь про молитву, тому зараз я вас також запрошую до молитви про себе. Розкажіть Богові про свої гріхи. І я вас прошу бути конкретними. Не будьте загальними, не говоріть загально, прости мене, бо я грішний. У думках своїх конкретно укажіть на той гріх, який вас мучить. Той гріх, який вам любий, який переслідує вас все ваше життя, який вам не дає спокою. Той гріх, можливо, який вам Бог зараз прямо відкриє під час того, як ви будете говорити з ним. Попросіть за нього прощення. І не тільки прощення, попросіть у Бога звільнення від нього. Давайте помолимося. Кожен сам сидячи, як ви є, про себе у своїх гріхах попросіть прощення за свої гріхи перед Богом.
Амінь. І тільки після цього, тільки після того, як Неємія побачив Бога, побачив себе, тільки після цього він має право, він відчуває, що може щось попросити Бога. Він відчуває, тільки тоді він несе своє прохання. І уявіть собі, він впевнений на сто відсотків, що Бог відповість йому на цю молитву. Тому що він впевнений на сто відсотків, що у цей момент він розмовляє з Богом, а не розмовляє просто сам з собою десь в тишині. Розумієте, він чітко розуміє, що він став перед лицем Бога, він побачив Бога, він прославив Його. Він побачив себе на цьому контрасті і попросив прощення за свої гріхи. Він сповідався і покаявся. І тільки після цього він розуміє, що реально розмовляє зараз з Богом, а не просто говорить слова, заучені в правильному місці, з правильними людьми, в правильній, в правильній послідовності і так далі. Він дійсно знає, що розмовляє зараз з живим Богом. І він може просити те, що його турбує. І що саме цікаво, що якщо ми дійсно стали перед Богом, ми покаялися в своїх гріхах, то ми будемо просити тільки те, що нам треба дійсно. Не те, що ми думаємо, нам треба, не те, що нам хочеться хотілка, яка в нас є. Ні. Бог нас наповнює в цей момент, дає нам прощення, і ми просимо у нього те дійсно, що нам необхідно, а не те просто, що ми хочемо. І він просить, він конкретно просить у Бога, і дай же сьогодні успіх у своєму рабу, і дай знайти милосердя перед оцим мужем. Перед яким мужем? Перед царем. Розумієте, коли ви просите у Бога щось, також потрібно бути конкретним. Сказати, я завтра буду йти здавати екзамен, такий-то такий, поможи мені здати екзамен там-то і там-то і так далі. Чому це потрібно конкретизувати? Тому що, коли Бог відповість на вашу молитву, щоб вони сказали, ну так вийшло, повезло. Коли ти конкретизуєш, що ти хочеш, і коли це приходить в твоє життя, ти згадуєш це і розумієш, що це відповідь Бога. А не просто того, що в тебе хороші очі, і за твої красиві очі тобі щось дали, тобі помогли і так далі. Ти розумієш, що це Божа дія в твоєму житті. І він каже конкретно, я піду до цього чоловіка, я буду просити за свій народ. Зроби, зм'якши його серце, зроби, щоб він відповів так, як потрібно. Зроби це. Прохання – це останнє у молитві. Це те, що йде самим останнє.
Зараз у нас у всіх завжди є прохання. Якщо у прославленні ми ще не знаємо, чим славити Бога, які слова підібрати. Якщо у покаянні нам трошки соромно щось сказати те про наші гріхи і так далі. Но зато у проханні, я думаю, у нам слів не бракує і бажань і так далі. Тому зараз я вас запрошую також декілька миттєвостей попросити у Бога те, що найбільше турбує ваше серце. Помоліться і попросіть зараз у тихій молитві про себе у Бога це. Помолимося. Амінь. Завершуючи нашу проповідь, не чекали так, да? Не люблю довгі проповіді, даже сам говорити. <laughs> Завершуючи нашу проповідь, хочу вас попросити одне. Не забувайте молитися. Сатана знає. Він дуже добре знає, наскільки це потужна, наскільки це потрібна сила в нашому житті. Які досвіди ми можемо пережити, коли ми дійсно щиро, щиро молимося до Бога. І він всілякими способами старається забрати це з нашого життя. Забрати молитву, забрати справжню молитву, замінити її чимось другим, замінити її цікавими проповідями, цікавими, ну, будь-чим, заняттями якими, аби ми просто не мали оцього досвіду щирої молитви, справжньої молитви, справжньої розмови з Богом. Він зробить усе, тому що він знає, наскільки це сила велика в нашому житті. Тому через усі терні, через усі прегради, які є в житті, переступайте, вставайте на коліна, чи ставайте на ноги, чи лежачи, як вам зручно. І щиро говоріть з Богом. Просто щиро.
Попросіть Його, щоб Він вас підняв туди, наверх, щоб ви пережили щось особливе. Не просто слова молитва була, а щось особливе. Це такий особливий досвід, який би ви знову чекали і знову хотіли там побувати. Тому що кожна молитва, коли ми піднімаємося до Бога, це є оце маленька часточка того, що нас чекає у вічності. Без молитви ми не знаємо, що нас чекає у вічності і на що ми розраховуємо. За що нам боротися, за що нам відмовлятися від гріхів, за що нам терпіти, можливо, насмішки якісь і так далі. Ми не розуміємо без молитви цього всього. Тому моліться, і Бог буде близько з вами. Най-, найбільше те, що ви станете близько з Богом і відчуєте оце задоволення від присутності Його в своєму житті. Амінь. Давайте помолимося разом.